Поїхав на бойове завдання, пов'язане з розмінуванням протипіхотної міни П Ф М один у населений пункт Богданівка під Бахмутом. Займався ізоляцією боєприпасів, встиг відізолювати вісімдесят чотири. Один із боєприпасів, який мав самолі-, самоліквідацію, він здетонував і привів до дії усі вісімдесят чотири боєприпаси. У момент, коли здетонували усі міни, я на декілька секунд, напевно, е, відключився. Пам'ятаю слабкість, е, пам'ятаю, як з мене зрізають броню, і пам'ятаю, як стало дуже-дуже холодно дев'ятого серпня. І я відключився.